Я, по-перше, хотів би сказати за класичну підготовку до опалювального сезону. Як і завжди, підприємства, обидва теплопостачальні підприємства проводять гідравлічне випробування. Це дозволяє виявити саме такі найбільш проблемні ділянки теплових мереж. В цьому році таких ділянок було більше двохсот. Тобто дуже-дуже велика робота, робота була саме направлена на те, щоб замінити пошкоджені ділянки теплових магістральних та розподільчих мереж. Всього по нашим підприємствам теплопостачання було таких ділянок замінено десь майже чотири кілометри. Це дуже-дуже великий обсяг робіт, і це вдалося зробити завдяки дуже активній співпраці і допомозі міжнародних донорів, таких як і Червоний Хрест, ю ес ей ді передало попередні ізольовані труби. Дуже багато артилерійських обстрілів і мікровібрація, всі вибухи, вони дійсно пошкоджили, пошкодили теплові мережі і мережі водопроводні, які ми наразі вже третій рік поспіль усуваємо. Це підготовка саме джерел вироблення теплової енергії, тобто це і саме на ТЕЦ, і сорок котелень, які ми маємо по місту Чернігова. Це центральні теплові пункти, яких в нас більше ста штук і які вже на сьогоднішній день майже на сто відсотків готові і підписані відповідні акти з Держенергонадзором. І робота вже безпосередньо споживачів, це управителі житлових будинків, які виконують теж весь необхідний комплекс робіт по підготовці саме будівлі, об'єкта до прийняття теплової енергії. Що таке процес вироблення той же теплової енергії? Це не пічка якась там на дровах, це котел, який сам по собі при споживанні газу він повинен споживати електричну енергію, тому що е, у нього є димососи, які працюють виключно на електричній енергії. У них є насоси, які забезпечують циркуляцію теплоносія, який вже, ну, підігрівся в цьому котлі. Тобто без електричної енергії постачання теплової енергії воно неможливо. Ми вже третій рік поспіль входимо в опалювальні сезони в умовах збройної агресії, тому це накладає, ну, якісь певні нюанси. Всі ми знаємо, які проблеми у нас з постачанням електричної енергії, тому підприємство ще в минулому році готувалося і виконувало комплекс заходів, які дозволяють працювати в деяких нюансах технічних, але дозволяють працювати без наявності електроенергії на цих об'єктах. Ну, це, по-перше, генератори. На сьогоднішній день генераторами в нас обладнані більше ста сорока елементів, які необхідні для забезпечення теплової енергії. Це котельні і центральні теплові пункти. По обидвом підприємствам нам лишилось придбати шість генераторів. І є домовленість з донорами, є бельгійська агенція «Енабель», яка вчора була в місті і пообіцяла нам з цим допомогти. Це великі генератори потужністю з триста кіловат і там трошки менше, тому це теж досить великі кошти. Підприємство наразі отримало в цьому році чотири когенераційні установки. Це вже Установки великої потужності, електричної потужності, які одночасно виробляють і електричну, і теплову енергію. Вони монтуються на джерелах вироблення теплової енергії, тобто на котельнях, і в разі блекауту вони повністю забезпечать безперебійну роботу цього енергогенеруючого обладнання з одночасним виробленням теплової енергії. Ми обирали котельні за принципом саме розміру, саме їх значимості і підключення до цих котелень об'єктів там соціальної значимості, таких як лікарні. Наразі ми теж співпрацюємо з донорами щодо допомоги їм коштами на монтаж цих установок. На сьогоднішній день десь відсотків до сорока робіт виконано з монтажу, тобто вже ну, майже завершені будівельні роботи. Наперед нам потрібно зробити тепломеханічні роботи, газові роботи і електричні роботи. Ну, робота ведеться, не на минуту ми не зупиняємось. І то ми десь так прогнозуємо, що кінець жовтня, листопад, ну, ці об'єкти будуть забезпечені альтернативними джерелами електричної та теплової енергії. Забезпечення насамперед генераторами, які дозволять нам не зливати систему, зберегти її життєздатність, забезпечення джерелами, альтернативними джерелами, такими як генератор, не дасть стовідсоткова якість постачання теплової енергії, як це є там при стандарті, так? Але це дозволить зберегти систему і включати ці об'єкти теплової енергії, ну, там три-чотири рази, рази на добу там, на якусь певну кількість годин. Тобто це не буде двадцять чотири години, але це мешканці не замерзнуть, система буде збережена на той час, який необхідний для відновлення взагалі об'єднаної енергетичної системи. Тобто на випадок блекаутів ми готові зберегти систему і не допустити колапсу якоїсь техногенної катастрофи.